Всім привіт! Ви на лячному каналі. Сьогодні я розкажу вам страшну історію про переписку з незнайомцем. Якось одна дівчина, якій було двадцять один рік, вирішила зареєструватися на сайті знайомств. В перші дні ніхто їй не писав, але на п'ятий день все ж прийшло ес ем ес. Дівчина відразу ж почала знайомитися з цим хлопцем. На вигляд він її ровесник, молодий, непогано заробляє. Він її спитав, скільки тобі років. Дівчина відповіла, що двадцять один. Ого, а на вигляд тобі вісімнадцять. А тобі скільки? А скільки даси? Ні, реально. Ну, може, двадцять три. Я настільки погано виглядаю? А все-таки. Потім розкажу. А ти де живеш? В Кам'янському, а ти? Це неважливо. Звісно, він був не дуже приємний співрозмовник, але вона про це не думала. Вони домовились на перше побачення. Хлопець сказав, що він живе в селі, і відправив координати. Звісно, це було дивно, може, в ресторан підемо. Найкращий ресторан – це парк. Ну, добре. Вона згодилась і вже наступного дня поїхала в те село. Але там було не те, що вона очікувала. В селі не було жодної душі, а двори були схожі на заброшки. Вона побачила вдалеку силует хлопця. «Марк, це ти?» Тишина їй була у відповідь. Силует підходив все ближче і ближче, і дівчина розгляділа в ньому хлопця. Але це був не той, хто був на заставці. Вона ще раз спитала: «Марк, це ти?» І тут він їй відповів: «Так, це я. А ти був інший на світлині?» «Так, це фото з інтернету. Я думала, що у вас хоча б ліхтарі будуть освітлювати вулиці. А що поробиш? Пішли до моїх друзів, я познайомлю тебе». Навіщо? Та це класна компанія, пішли, дівчата там теж будуть. Вони пішли в далеку подорож лісом, і здалеку було видно вогнище, а біля нього компанію хлопців і дівчат, які жарили шашлик. Ось вони. Прикольно, а у нас у місті вся їжа з магазинів в квартирі готується. По-моєму, це не так цікаво. Ходімо. Пішли. Але дівчина згадала, що Марк не дав про себе майже жодної інформації. Це її насторожило. Це Марк іде, чи що? Здається, так, мовила компанія. Знайомтеся, це наша здобич, ой, моя дівчина Таня. Ну, привіт, сідай. Будемо пісні співати, шашлик їсти, розмовляти. Дівчина сіла, і тут одна інша дівчина промовила: а давайте зіграємо в гру. Той, хто програє в камінь, ножиці, папір, того ми прив'язуємо до велетенської гілки дерева. Таня спитала, а навіщо це? А той відповів, та це просто гра. Вона згодилась, і в цю гру вона і програла.
А потім сказала: "Ой, у мене одяг новий, можна якось іншим разом?" Гра є гра, і всі різко гуртом разом з її хлопцем накинулись на неї і почали прив'язувати до стовба дерева. І Таня побачила, що це зовсім не люди, це страшні тварюки, в яких кисляве біле тіло. Таня згадала, що хлопець їй сказав "крайнє село", а не райне. Вона перепутала і зрозуміла, що через її помилку вона опинилась в такій ситуації. Але кисляві монстри робили зовсім не те, що казали. Коли вони прив'язали Таню до стовбура, то вони її разом зі стовбуром підняли, закопали частину в землю і розвели навкруги багаття. Наступним днем пара туристів побачили на місці цього всього стовбур, на якому висів скелет дівчини, але шкіри і близько не було. Ну як вам така страшна історія? Ставте лайки, якщо любите страшилки, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну містичну історію. І пишіть в коментарях, як думаєте, куди поділась шкіра Тані. Дякую за перегляд і до зустрічі на лячному каналі. Ну і під кінець відео я прошу підписатися на мого друга Владівіуса. Він знімає класний контент і наразі в нього виходить крутий серіал "Чахлик невмирущий". Підтримайте його.